Всім привіт, мої дорогі друзі, мене звати Богдан, ви на каналі ГРАЄМ. І ми сьогодні маємо три інді-хорори в одному відео. Я бачу, що ви помітили, власне, що немає зеленого екрану, хромакею, це наразі тимчасово, не знаю, наскільки тимчасово, це постійне було колись тимчасово. От, але поки що саме так, бо немає як повішати хромак. Я буду знімати саме в такому форматі поки що наразі. А перша гра у нас Martha's Doll. Власне, налаштувати мову тут неможливо, але і біз ним. Що ми англійську не знаємо, ми трохи англійську знаємо. New Game. Так, Martha Dolls Demo. Ну це, власне, демо, це просто демонстрація поки що.
I'm inside Marta's house.
Я всередині будинку Марти. Так. Це батарейка. Це камера. Мені якось камеру дістати. 1, 2, 3, 4, Q, E, F, C. Ні. Просто показує, що в мене 60 FPS. Щось надто швидко почався якийсь звездець. Так, чуваче, давай не цей. Не парся, все нормально. Вот, горить свічка. Лялька наче як дивилась вправо. Що трапилося? Чуваче, може ти якось камеру дістанеш? Слухай. Добре, чекай. Options, Controls. Камера. Яка цифра? Ну, алло. Use door, добре. А, це, боже, це вентилятор. Думаю, що це таке lockpick. Опа, ми щось будемо ламати. Чекай, як ця приставка називалася? NES, здається. Стара як світ. Ну, наче як вона. З джойстиками. Блін, доволі старий будинок, якщо тут досі є ця приставка. Хоча, якби десь не діли мою приставку, навіть дві, в мене була Sega і Dendy, то, власне, я би, може, собі час від часу щось і бавився на них. Ну, але нічого, на жаль, більше не лишилося.
I think she didn't have kids.
Я не пам'ятаю, щоб в них були діти. Так, це добре, що це Kids Room, все добре, але питання в тому, що темно, бляха. QE не працює. Тут щось є? О! <gasps> Та ну! Світло є. Стоп. Добре, світло це шикарно. Це прекрасно. Єдине залишилось знайти, де світло тут. Бо воно от наче як є.
Цілком, звичайно, нормальна картина, так. Світло от наче є, а ніфігашеньки не видно, чекай. Тута. Та, двері, двері. Та добре, що тут двері є. Може, тут ще світло буде.
It looks like someone is living in this house.
Виглядає так, наче хтось живе в цьому будинку. Та зрозуміло, що тут, скоріш за все, що хтось живе. Бо тут є світло. Якби ніхто не жив, відповідно, ніхто би за світло не платив, його би не було. Правильно? Я ж правильно говорю? А так от є світло. Значить, хтось живе. Бляха, чому, блін, так темно? Стоп, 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 стоп. Що, use? Двері зачинені. Вам щось видно? От мені, наприклад, нічого не видно. Ну, давай графіку. Що там? Можна щось поміняти? General. Трошки brightness. Давай brightness чуть-чуть більше. І FOV, напевно, трошки більший. А аплю. О! Хоч трохи щось було, стало видно. То взагалі нічого не видно. Так, це розетка. Так, ок, світла я не знайшов. Давай подивимося, що тут. Ванна. Дзеркало, яке не працює. Не виконує своєї основної функції. Жаль. Цікаво би було подивитися. Можна вимкнути. Можна вімкнути. Прекрасно. А там підвал. І там зачинено. І добре, що зачинено. Я думаю, що нам туди і не потрібно. Так, лялька є, лялька сидить, лялька на нас тичить. Камеру дістати, знову ж таки, я не можу, тому що по якійсь причині вони тут не працюють. Або я просто ще всі клавіші не перепробував. Тут ще є наче якась кімната. А, я повинен знайти ключ. А, попробуй знайти ключ, бляха. Це що? Кімната від малої... Кімната. Тьфу, блін. Ключ від малої кімнати. Ну, добре, давай, вперед. Ситоуп. Опа. Хе. Предмети зникають. Так, окей. Мені ніфіга не подобається. Що сталося? Звідки звук? Це було стрьомно. <laughs> Згоден. А світло мені вернуть, до речі? Добре, я знайшов small room key, і key small room це, напевно, на кухні, правильно? Отут.
Та. Чпоньк. Дійсно, кімната дуже маленька. Батарея. О, привіт, приїхали. Rotate, ну давай. Ха, механіка, як в Bethesda. Позичили. Записка. Екзаміни. А, Q. А може перевернути? Чекай. Ключик. Френкі. Френкі, моя улюблена лялька. Він оберігає будинок і створює його відколи я була молодою, чи був молодою. Там, була молодою. Він дуже веселий і любить гратись дуже багато. Він любить ховатися. А, ну, хованки бавитися. Дуже сильно. Але він дуже злий. Він монстр. Ого. Окей. То що ж ти його тут? Два бляха в хаті тримала. Це було стрьомно. Слухай, може того Френка з вікна викинути нафіг? Ми ключ знайшли, а ключ, скоріш за все, від цієї кімнати, що наверху. І Френк, напевно, нас буде лякати по дорозі. Або кожного разу, як ми будемо щось оце відчиняти, правильно? Ну тут світло. Це багато Френків чи що? Я так і не поняв. А ну, не зрозумів. Не зрозумів. Ножі. Чекай, не в ту сторону. Давай ще раз. Оп. Knives. Ножі. А що з ними не так?
She was making a lot of
1, 3, 1, 4. 1, 3, 1, 4. А, все зрозуміло. 1, 3, 1, 4. Опа. Use. Ну. А ну ладно, добре, зараз попробую ще раз. Я, власне, перепройшов гру до цього моменту і вона зависла. Я думаю, що це і є, власне, цей момент, на якому закінчується демка, тому ми закінчуємо з цією грою і переходимо до наступної гри. А наступна гра називається Each Rooms. Як тільки її запустив, власне, мене зразу кинули в оцей під'їзд. Я так зрозумів, що мені кудись треба... Кудись, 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 куди. Навіщо такий ефект? Ага, в підвал мене зразу не пускають. Ну і правильно, на що це от заходити в під'їзд і зразу в підвал топати? Мені треба кудись конкретно.
Щось мене не пускають. Бляха, це треба було просто поставити тут бісову коробку. І все? Може, ще тут? Мені просто треба було розставити коробочки. Все? Це все? А ну давай вище. І мене вище впустило. Бляха, то не треба було лазити по цьому. Ну добре, давай, от на тобі коробочка, тобі коробочка, тобі коробочка, і тобі коробочка. Я просто всім роздаю коробочки. Відчинене віконечко. Можна подивитися. О, здорово, чуваче. What are you doing? Я кур'єр. Ти йдеш далі? Та. Get out. Я тобі кажу, краще йди звідси. Точно? Ну, типа, прям вообще йти, правда? А може я піду? Ти ж, ну, типу, ти мені нічого не зробиш? Дивний чувак. Ладно, давай я тута поставим. Тута. Тута і тута. Ну, я не думаю, що нам щось має Бляха. Ланцюги? <laughs> Бляха-муха. Що відбувається? Я просто поставлю коробку. Просто от я поставив коробку, отут коробку і... Ладно, мені здається, мені треба зайти. Що відбувається? Ага, мені треба було знайти саме оці щипці, як вони, болторізи. Точніше, болторіз. Для того, щоб йти наверх, правильно? О. Ну, давай. Оце, звісно, квест в кур'єра. Давай, оп. А, тут когось вбили. Все, фігурка від чувака лишилася. Привіт, приїхали. О! От, власне, і сам верх. Добре, на. На. На і на. Що, наверх? Чи куди? Ні, мені здається, що треба вниз. The first apartment is done. All I'll move to another. Так, і я маю йти до наступного. Угу. Добре. Будь ласка, знайдіть його. Якщо ви бачите, будь ласка, зразу дзвоніть 911. Ця штука може вбити вас за <laughs> одну дуже маленьку частку секунди. Якщо ви його побачите, будь ласка, втечіть і, власне, подзвоніть 911. О, ясно, добре, зрозуміло.
Я його побачив. Я вважаю, що варто дуже швидко звідси ретіруватись, правильно? Так, власне, я тут побродив. Зрозуміло, що нічого не змінилося, крім того, що тут є привідкритий щиток. Але нащо нам щиток взагалі? Тому я думаю, що варто підійти до цієї штуки, і воно, напевно, нас таки вб'є, правильно? Do not take a photo. Угу. Мої вуха вище з чату просто. А, то do not. Ми нічого не будемо робити. Чоче, ми не будемо робити фотку. Правильно? Ми просто оце от зараз порозставляю коробки і піду собі. Окей? Угу, він там стоїть. Тобто, якщо його не фотографувати, то, власне, він нам нічого і не зробить. Угу. Всього лише. Так, але як тоді піти звідси потім? Він ж там все одно буде стояти. Може, через дах, через інше. Опа. Опа-па. А, вибачте, ви не закрили двері. Можна я походжу тут у вас? Кухонька є. У вас в ванні немає ні туалету, ні ванної. А як ви так. Як ви ходите в туалет і миєтесь? О, здоров! Told you. Я тобі говорив? Що? Ай, зараз буде скрімер, ну. А, ні. Шо? О, намальований чувак. Що це? Сюди, направо, ага. 3 черепка 21, робот черепок, робот 72, значить черепок, робот, робот скільки? Так, окей, до того ми вернемося ще. Погнали сюди. Якась бетонна будівля з металічним відблиском. Ага, молоток. Як взяти молоток? F. Бігати я все ще не можу. І це така собі штука. Так, зараз підійдемо до оцих дошок. Так, F, F, E, F. Добре. This way. А, щоб відчинити, треба розв'язати задачу. Угу. Ну, це, власне, 7, 7. Тобто x помножити на 7 плюс x дорівнює 7, 72. Тобто 7х плюс х дорівнює 72, тобто 8х дорівнює 72, 72 поділити на 8 буде 9. Значить, 7 плюс 9 це буде 16, плюс 9 25. Пробуємо. Чекай. Бляха. 25. Угу. А могли двері не відчинятися з таким звуком? Власне, зараз нас має скрімер налякати, це 100%. Просто так нас не відпустять, правда? О! Підвал! Я так зрозумів, що нам треба свалити. А, нас не відпускає, і... Зрозуміло, це вже розробники. І, власне, так як це кінець, то можна переходити до наступної гри. Наступна гра називається «Волога підлога». <laughs> Дуже класно звучить, окей. Я нажав Е і...
Hello, thanks for accepting our request.
Я знову прибиральник, бляха, обожнюю хоррор-ігри, де треба прибирати.
Your cleaning company was recommended to us as the best cleaning company say. Your task is pretty simple.
Правильно?
There was an
Та, я буду просто прибирати. Прекрасно.
incident. But don't worry, we have already eliminated the aftermath of the incident. You just need to clean everything here and we will pay to you.
Треба все поприбирати, і ми тобі заплатимо. Все максимально просто, але я більш ніж впевнений, що ніфіга просто не буде. Так. Crime, do not cross. Давай, напевно, оце треба повитирати, так? О, прекрасно, я знаю тепер, що робити. Єдина проблема, то що тут до біса темно. Так, давай. Тик-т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 ик. Прекрасно. Обережно мокра підлога. Правда, що ви, бляха, тут розлили, так і не зрозуміло. Мені здається, треба цілитися центром екрану. Тоді, власне, ми будемо попадати прямо в плямку. І це, якщо я не помиляюсь, має бути останнє.
All right, your job is done. Thank you. You will be paid on the upper floor, so please follow back to the elevator and get up.
Окей. Я follow back to the elevator і все? Нічого не станеться? Блять, погнали. Перша кінцівка з трьох. Окей, добре. Ми отримали, я так зрозумів, саму просту кінцівку, бо там щось ззаду вже починалося.
Hello, thanks for accepting our request.
Ага, бляха, оці початок, оцей от довгий.
Your cleaning company was recommended to us as the best cleaning company in
Не люблю довгі початки в іграх. Ти маєш оце все помити, і ми тоді тобі заплатимо. Тому, власне, беремо швабру в зуби і погнали.
All right, your job is done. Thank you. You will be paid on the upper floor, so please follow back to the elevator and get up.
Угу. А тепер давай попробуємо лишитися. Подивитись, що відбувається.
Опа. Щось десь відчинилося. Правильно?
Oh no, you shouldn't see it.
Бля!
Sorry, but we can't allow you to leave.
Все зрозуміло. Зрозуміло, треба гнати, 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 гнати. Я ж втечу? <laughs> Все одно кінцівка одна з трьох. Ну, в принципі, зрозуміло, що ця штука буде за нами бігти, якийсь сірник, бляха великий чи що. Ну, власне, на цьому все. Це було три інді-хорори. Я дуже вдячний, що ви все ще дивитеся, залишаєтесь на моєму каналі, чекаєте мої відео. Тому, дякую, що заглянули на мій канал, обов'язково ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте, бийте в дзвін. Тут мій телеграм-канал, там я з вами спілкуюся, тут посилання на Донателло, там ви можете мене підтримати. Посилання продубльовані в описі під відео, а також в закріпленому коментарі. Пам'ятайте, що все буде Україна. Донайте на ЗСУ і слава Україні!